Для мешканців дев'ятиповерхівки, що за адресою Станіславського, 50, вчорашній вечір запам'ятається надовго. Їхня багатоповерхівка почала валитися. Частина стіни першого поверху просто осипалася. Мешканці кажуть, про цю проблему вже давно знають комунальники.
У мене в хаті почало стіна отако одна від другої відділилась. Я пішла, прикликала, вони подивились, а то не страшно. Потім на балконі, там, де балкон відкривається балкон, двері, самі двері. Ото, де двері закладені, отак, двері уставляються в того, там повністю все розсипалося. Повністю розсипалось. Двері балконні вже не відкриваються, і там повністю вже осадку таку дало.
Жінка, плачучи, розповідає, почала бити на сполох ще кілька років тому, бо ж по стінах у її квартирі розповзлася сітка тріщин. Проте тоді, на її слова, ніхто не звернув уваги.
Я зверталася багато разів, але я усно ходила, мені ніхто ніякої допомоги не давав. Казали, прийдуть, прийдуть, потім написали в ЖЕК. Заяву не реєстрували, а прийшли, подивилися, будемо робити. Ну, ми тішили, заспокоїлися. Воно давно турбує, ще, ну, може, роки, може, 5, може, так, що вже я почала бачити, що вже воно то його. Воно найперше почалося із тої ось стіни, де там, ну, отам, маленьке те є. Ми раз замазали, другий раз замазали. Але ж воно не то його. І отут була така тріщина біля самого балкона. А потім вже ми, як звернулись, то я кажу, я не прийшла просити гроші. Я прийшла, бачу, бо ж на мені люди ще живуть. Що ж, я тримаю всіх людей на собі. Потім написала ще одну заяву, буде обстеження.
Мешканці впевнені, саме волога і недбалість працівників житлово-комунального підприємства стали причиною обвалу стіни.
Бачите, оце так ремонтують. А вода.
Розповідають, підвал будинку не висихає, там постійно капає з труб та кранів вода.
От тріщина є, дивіться. Оце воно у нас ото такий безпреділ робиться.
Але, кажуть у народі, поки грім не вдарить, чоловік не перехреститься. Сьогодні вже будинок та його підвали разом із працівниками ЖКП приїхала досліджувати заступниця міського голови Лариса Соколовська. Разом із нею прибув і головний комунальник міста Іван Кубіцький. Чиновники розглядали дев'ятиповерхівку, її мешканців обходили десятою дорогою та втікали від журналістів.
Я поки що не готова нічого сказати.
А які перші результати обстеження?
Я не маю що казати.
А комунальники обіцяють, над проблемою буде працювати проектний інститут.
Тут буде робитися, я кажу, проектний інститут буде робити.
Коли він завалиться,
В кінці кінців комунальники вирішили підперти стіну дерев'яними балками. А мешканцям доведеться тільки молитися, щоб 9 поверхів цегли не впали їм на голови. Анна Бліннікова, Костянтин Кіц для новин на часі.